Цього тижня Житомиру довелось попрощатися із багатьма полеглими героями. Сьогодні ж знову проводжали в останню путь одного з них – 39-річного Сергія Мартинюка. Чоловік народився у Житомирі. Середню освіту здобув у 21-й школі. Представники закладу також прийшли віддати шану герою.
Сергій був учнем на той момент ЗОШ номер 21, випускником. І школа відчуває свою відповідальність за те, щоб нести пам'ять, зберігати цю пам'ять. І запам'ятали його учнем ті вчителі, які в нього читали, як творчою, хорошою людиною.
Після школи Сергій Мартинюк вступив до профтехучилища номер 1, здобув професію столяра-будівельника. Опісля пройшов строкову службу у лавах ЗСУ. Далі працював на підприємствах Житомира. Ті, хто знали захисника, кажуть, був дуже теплою людиною, завжди був радий допомогти.
В нього була дуже добра душа. Він нікому поганого нічого не зробив. Як його попросила, якби, ну, держава потребувала, він не побоявся, він пішов на фронт. Ну, він був слабий, він не був таким фізично розвитим, але він йшов за визволення нашої України. Він йшов боротися з ворогами. Царство йому небесне, ну дуже був хороший хлопчик.
У лавах ЗСУ Сергій Мартинюк перебував із вересня 2023 року. Однак захищати країну, кажуть знайомі героя, рвався і раніше.
Пришел в военкомат, высокое давление, его не брали. А вы меня все равно возьмете. Через несколько дней он опять пришел. Взяли его, направили на курсы. Вот он месяц там пробыл, а потом направили в горячую точку.
Сергій Мартинюк загинув 23 жовтня на Луганщині, виконуючи бойове завдання. У вічній скорботі залишилася мати, брати, рідні, друзі та вся Україна.